Мир – це реальність. Головні акценти перемовин США і Росії. Зеленський чинить супротив. Супротив мирній угоді, угоді припинення вогню. Я Sergii Dorotych і ділюся інформацією та аналітикою, яка є у мене в оперативному осмисленні. Отже, друзі, реальність миру надзвичайно висока. І якщо при адміністрації Байдену у нас не було й можливості розглядати мир у своїх перспективі, то зараз всі факти вказують на те, що найближчим часом відбудеться перемовини, прямі перемовини Сполучених Штатів Америки і Росії. Звісно, прикро, що ці перемовини будуть фактично без участі України, і Україна фактично є заручником ситуації, але це вже інше питання. Трамп серйозно налаштований припинити війну. Всі ви знаєте про термін 100 днів, який віддається. Багато зараз різного роду планів знаходиться на шпальтах іноземних видань і з'являються у нас. Можливо, деякі з них є правдою. Однак хочу стверджено сказати на те, що справді робота Сполученими Штатами Америки по припиненню вогню в Україні ведеться. І найближчим часом відбудуться прямі перемовини. Зараз готуються уже відповідні угоди. Ви ж розумієте, що вони не будуть напрацьовані під час перемовин. Іде вже відповідна робота, консультації, і про це знову-таки свідчить інформація інсайду, яка в тій чи іншій мірі вилазить на поверхню, шила в мішку не втаїш. Але є важливі але, як завжди. Є питання, які прямо декларує Володимир Путін в тому, що він вважає нелегітимним Володимира Зеленського і вважає, що указ, який він видав, указ, який забороняє вести прямі перемовини з Росією, теж треба скасовувати. І тут є певна казуїстика, яку зараз намагаються вирішити наші стратегічні партнери з Заходу, тому що фактично так, Володимир Зеленський є нелегітимний, він перебув свій термін, і в Конституції не існує норми, яка би дозволяла йому провадити свою керівну діяльність на посаді президента, а хтось має скасувати указ президента про те, що перемовини таки можливі з Російською Федерацією як з агресором. Будь-яка війна закінчиться перемовинами, і я вважаю безглуздою дію Володимира Зеленського, коли він, по твердженню багатьох на вимогу британської сторони, підписав цей указ. Це найбільша проблема, яка на сьогоднішній день є, тому що скасувати указ президента може тільки сам президент, а Володимир Зеленський під питанням. Друге питання, хто ж буде підписувати мирну угоду? Хтось буде підписувати угоду про припинення вогню? Тут знову-таки виникають питання з нелегітимності Володимира Зеленського і визначення особи, яка буде ставити підпис під цією угодою. Логічним є голова Верховної Ради, але я так розумію, що його кандидатура не влаштовує, скоріш за все, наших західних партнерів. Тому що він знаходиться повністю в ореолі і під контролем Володимира Зеленського і його команди, а довіри до цієї команди у наших партнерів немає. І за моєю інформацією, ставка ставиться саме на Давида Арахамію, на Девіда Брауна, та якого ми знаємо в соціальних мережах. І чому я підкреслюю, чому Девід Браун, а не Давид Арахамія? Тому що Сполучені Штати Америки обирають тих людей, тих конячок, яких вони можуть контролювати. А Девід Браун, відповідно до його при імені і прізвища в Фейсбуці, які легітимізовані, та спеціальною галочкою, рекомендую всім зайти і подивитися, вказують на те, що він як мінімум є податковим резидентом Сполучених Штатів Америки, якщо не взагалі резидентом. У нього як мінімум є Social Security Number, про що говорили деякі журналісти в своїх розслідуваннях, а скоріш за все в нього є посвідка на тимчасове проживання, а можливо і на постійне проживання і взагалі паспорт Сполучених Штатів Америки. А це вказує на те, що ставити Сполучені Штати Америки будуть на нього. Недаремно на український тиждень в Вашингтоні заплановано і анонсовано безпосередньо участь Давида Арахамії. Я планую там бути і буду вас інформувати і тримати в курсі подій. Саме на український тиждень в Вашингтоні заплановані перемовини, які будуть в тій чи іншій мірі супутніми аргументами до генеральних домовленостей США і Росії. Прикро, друзі, що ми залишаємося стороною, якою фактично будуть грати сильні гравці з цього світу, але ну, це краще, ніж війна, як на моє глибоке переконання. Тому, друзі, чекаємо нових результатів, нової інформації і найближчих перемовин. Я думаю, що до українського тижня в Вашингтоні чогось визначного не буде відбуватися. Відбудуться консультації в Вашингтоні, як в закритому, так і в відкритому режимі. Буде досягнено певних домовленостей і вказано вектор подальших дій до тих ключових гравців, яких визначить Сполучені Штати Америки. Ну а Володимир Зеленський, як по твердженню багатьох аналітиків, просто вимушений буде змиритися з цією долею. До речі, в нього не найгірша доля. Росія фактично виводить з-під удару, тому що ми розуміємо, та людина, яка підпише угоду про припинення вогню чи мирову угоду, вона, звичайно, отримає нищівну критику і від патріотичного крила України. А відтак Зеленський тут в цьому сенсі себе убезпечив. Угоду буде підписувати або Стефанчук, як голова Верховної Ради, або, можливо, його переоберуть для підписання цієї угоди. І цілком ймовірно, що оберуть Давида Арахамію головою Верховної Ради, що може бути. Ми будемо спостерігати.
З ймовірністю 99% можна стверджувати, що цю угоду не буде підписувати Володимир Зеленський. Отакі, друзі, сьогоднішні новини, вони радують в тому, що однозначні меседжі з Вашингтону про необхідність якнайшвидшого припинення вогню, припинення війни в Україні. І це збереже, на моє глибоке переконання, життя українців, збереже нас від руйнування. Щодо довготривалого миру, то тут, звичайно, величезні сумніви. Я думаю, що не треба скидати з шальок терез те, що Росія бачить Україну в своєму ореолі в тому чи іншому форматі. І найбільш прийнятний, напевно, формат для більшості українців – це обрання такої влади, приведення до влади таких людей, які будуть вміло балансувати і в тому числі враховувати інтереси як наших західних партнерів стратегічних, так і інтереси Росії. Але не треба мати ілюзій, якщо таких видозмін в Україні не відбудеться, то цілком ймовірне повторення подальшої агресії Росії з метою повної окупації України або відкушування значної території. Треба не забувати, що в Росії є базові речі, які вона потребує. Вона потребує так зване коріння, Київську Русь, якщо вона була в її форматі. І я думаю, що від цих планів Путін не відмовиться. Однозначно, якщо ви послідкуєте по висловам виступів Володимира Путіна, видно, що він остерігається Америку, остерігається Трампа і тому йде на поступки. Ну, а Америці, яка фактично попала в пастку, адміністрація Байдена показала всьому світу, що вона неспроможна, і фактично адміністрація Байдена програла як Росії, так і програла Східному світі в особі Китаю. Зараз у них дуже складна ситуація на цю тему, на тему подальших дій Сполучених Штатів Америки, чому заяви про Гренландію, про Канаду, про Панамський канал і т.д. і т.м. я зроблю стрім, напевно, вже завтра. Сьогодні ж з такою звісткою мир попереду. Молимося Богу, щоб ці ініціативи, які, на жаль, визріли в голові не Володимира Зеленського, визріли не в голові наших можновладців, а в голові американців, були реалізовані якомога швидше, щоб мир прийшов в наші домівки, мир та безпека хоча б на якийсь час в найближчій перспективі. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save Hope, Save Ukraine.